Всім привіт! З вами Sky, і сьогодні я буду виконувати те, що в моєму рюкзаці і пеналі. І так, мої два, в мене є два рюкзаки. Один, яким я зараз ходжу, це цей синій з зірочками, <laughs> вибачте, цей синій і цей червоний. Зараз кажу, я просто вже <laughs> зібралась до школи. Так, відкриваємо рюкзак. Так, дістаємо. У мене в рюкзаці є такі блокнотики. Такий, такий. Далі. Зошити, звичайно. Пенал, в якому купа ручок. Далі. Книжки з англійської. І щоденник. Ну, ще планшет, звичайно, який я зараз тримаю в руках. Е, загалом в мене в пеналі зараз такий у мене пенал синій. Він прозорий. Купа ручок. Не знаю, для чого їх тягала. Два олівчики. Так. Перші три ручки, тобто дві ручки на стержень. Ручку, олівець, маркер, ручка. Олівець, ручка. Лінійка. Тарачка. І, звичайно, що урок. Я просто дуже сильно люблю малювати. Зараз де той блокнот. Угу. Зараз. Е, я тут. Е, тут я дістала свій блокнот, в якому є мої малюнки. Скажімо так, вони не особо дуже, такі вже дуже красиві. Тут моя найкраща подружка Оля, її, по-моєму, в першому відео сказувала про неї. Це я. Далі. Хто дивиться «Время приключений», пойме. Джек. Я не знаю, як її звати. Якби Фін був дівчинкою, він би так виглядав.
Далі Фін хлопчик, такі няшні очі. Марслін, принцеса, Пир і Пупирка. Я тут малювала дівчину, бо багато таких картинок малювала. Дуже часто бачила в інтернеті. Вирішила, чим би не намалювати, а це так, скажімо так, малює Оля. Вона, правда, ходить в художню школу, <laughs> а я не ходжу. Так. А просто оцей, оцей малюнок, що я вам тільки що показувала, цей останній сірий, то вона там малювала. От, знову знайшла ще два малюнки. Таке морозивко. Така дівчина. Це один з моїх, це один з моїх блокнотів. Ось далі ця дівчинка дуже мило вийшла. Це я пробувала Оля намалювати, ладно, тут з іншого боку вона теж. Ну, більше тут нічого такого цікавого немає. Дякую, що ви передивились це відео. На наступне відео я вже буду брати всі челенджі, які там є. Тобто, по-моєму, шість чи сім челенджів. Тому чекайте завтра нового відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх або дізлайки, якщо вам не сподобалось. Тому па-па, до зустрічі!